Доброго дня, друзі. Значить, замовив собі полку на МТЗ. Полочка в кабіну на щиток приборів. Значить, ось будемо робити таку розпаковочку. Це в нас, значить, відправник. Я замовник, а відправник Словак МТЗ. Ось, як бачите, такі є. Вона в розібраному стані, але я її соберу. Є тут такі ось шурупи по дереву, полка дерев'яна, але зроблена гарно. Тобто, як самі бачите. Так, це є таке в нас. Ці шурупчики є, ключик під них є. Ось така друга деталь на полку. Так. І тепер сама полочка ось. Ось в такому. Такий вона має вигляд, друзі. Сюди шурупчики скрутиться. Тут пластикова вставка така. Значить, отака полка. Ну, трошки пилюці, зараз витримо. Це таке робочий момент, як то кажуть, да? Хорошо. І друга полочка у нас ось така. Зараз витягну і покажу вам, друзі. Так, це сюди положимо. І ось отака полочка. Ось такий, чуть не впало. Ось така. Така невеличка розпаковка. Значить, соберу цю полку, установлю її в трактор туди на прибори і вам покажу, друзі, як воно буде виглядати. Я думаю, буде гарно виглядати. Сайт, значить, Словак МТЗ. Ну, я там посилки укажу вам. Там дуже багато запчастин на тракторі і доволі вони непогані. Нормальне качество приходить. Таке, як на фотографії, таке й присилають.